Я вітаю всіх учасників сьогоднішньої настановчої конференції, і вчителів, і учнів, які цікавляться написанням манівських робіт і цікавляться науковими дослідженнями. Тож, хочу сьогодні розповісти про основні моменти, які мені вважаються одними з найбільш вагомими при підготовці манівської роботи, і які етапи, помилки можна попередити. І почнемо ми з того, що будь-яка робота починається з назви і починається з наукової стилістики тексту. Будь-яка наукова робота робить акцент на тому, що досліджувалося і які результати отримані. І при цих презентації досліджень важливо, щоб на перше місце був виставлений результат, а учасники цього процесу знаходилися трошки далі. Тому, коли ви намагаєтесь пояснити, що ви дослідили в системі, краще оминати фрази в стилі «я дослідив в цій роботі». Краще зробити акцент в роботі досліджено. Мною вперше встановлено. Краще зробити акцент на тому, що вперше встановлено. І також дуже рекомендую в назві оминати такі слова, які не несуть ніякого додаткового сенсу. Дуже часто можна побачити в назвах такі обороти, як наукове дослідження якихось там процесів. Якщо ви для нас представляєте роботу, то вона вже є науковою, і цю фразу краще пропустити. Деякі питання або дослідження питання – це також та стилістика, яка не вносить якогось додаткового сенсу, не розкриває тематику вашого дослідження. Тож, ми намагаємося робити акцент саме на тому, що в роботі досліджено, що встановлено, звичайно, саме вами в роботі з вашим керівником. Хімія, біологія – це все природничі науки, які є надзвичайно точними і полюбляють точність у формулюваннях і висновках. Тому під час розробки вашої теми варто максимально конкретизувати роботу. Давайте розглянемо типові помилки. Перший приклад – це роль хімії в житті людини. Чому така тема науково-дослідної роботи вже з самої назви є не досить коректною? Тому що одному учневі разом навіть з найкращим вчителем не вдасться розкрити в повній мірі таке питання, як роль хімії в житті людини. Це занадто всеохоплююча тема, вам потрібно робити більше акцент на ту конкретику, яка розглядалася у вашій роботі. Так само вплив зубної пасти на здоров'я людини.
Дуже прошу у роботах прив'язуватися до кількісних значень і тих величин, які можна виміряти або порахувати. Здоров'я людини – це дуже складний комплексний і надзвичайно складний для опису е, пласт знань, інформації. Тому ми ніяким чином не можемо виміряти здоров'я людини. А це означає, що ми не можемо показати вплив чогось на здоров'я, бо факторів цього здоров'я дуже багато. І тому рекомендую оминати у своїх дослідженнях занадто загальних термінів і фраз. Кожна наукова робота має починатися з літературного пошуку. І тут у мене до вас є величезне прохання. Наукове дослідження – це тривалий процес. Розпочинати роботу краще з пошуку літератури щодо обраної тематики. І в разі захисту конкурсу МАН роботи в цьому році бажано не приступати до виконання цієї роботи в середині чи в кінці вересня, бо це вже пізно. Краще за все до роботи взятися з весни, ну, в крайньому випадку літа. Мені дуже шкода тих учнів, які звертаються на початку жовтня з ідеями, які б експерименти вони хотіли зробити, але часу для подачі обмаль. Нам потрібно провести експеримент, його описати, його повторити, наскільки він достовірний, і зробити і літературний пошук, і опис отриманих результатів, так само, як і підготувати презентацію. Тому я вас дуже прошу, підходьте до своєї роботи системно і заздалегідь. І перше, що потрібно зробити, це зробити правильний літературний огляд. Дуже прошу під час підготовки оминати російськомовні джерела та ті застарілі радянські посилання, які використовувалися двадцять-тридцять років тому. Справа в тому, що наука не стоїть на місці, і необхідно спершу починати огляд з найсучаснішої літератури. Якщо ви гарно володієте англійською мовою, тоді я вам буду рекомендувати користуватися, наприклад, ScienceDirect. Якщо ж з англомовними джерелами поки що важко, нічого страшного. Ви можете користуватися особливим пошуком через Google, вбиваєте в стрічку пошуку Google Академія, і вас перекидає на спеціальну мережу, де ви можете робити пошук по науковим статтям україномовним джерелам. І в результаті отримувати посилання на найсвіжіші дослідження у вашій області. Повірте, будь-який напрямок досліджень, який вам здається ну, надзвичайно новим і сучасним, обов'язково має якийсь слід літературний в літературних джерелах.
Ще одним плюсом застосунку Google Scholar є те, що ви можете автоматично створювати посилання для свого літературного пошуку. І натиснувши капелюшка академіка, ви можете налаштувати, в якому вигляді буде відбуватися формування цитування. Наголошую, що в роботі ви повинні обов'язково вказувати рік видання, обов'язково прізвища співавторів, назву журналу, бажано назву самої статті. Рекомендується під час формування списку літератури використовувати Д С Т У дві тисячі п'ятнадцять, їх є декілька, але при описі актуальності додається ще один важливий момент. Для того, щоб показати, що ваша робота актуальна, будь ласка, процитуйте найсвіжіші статті в цій сфері. Адже якщо ви розказуєте, що щось є надзвичайно актуальним, але при цьому прикладаєте статтю сімдесят шостого року, у рецензента можуть закластися сумніви, що це дійсно актуально зараз. Тому обов'язково перед тим, як формувати список літератури, перевіряйте свої посилання. Раджу оминати неперевірені інтернет-ресурси, не цитувати Вікіпедію, тому що це те джерело, яке є досить динамічним, в нього можуть вписувати інформацію хто завгодно. Цю інформацію на достовірність ніхто не перевіряє. Особливо в хімії є дуже багато помилок. Тому краще за все шукати першоджерела. Скільки літературних джерел потрібно знайти? Звичайно, це залежить від теми дослідження. Але все-таки краще, щоб це було більше, ніж п'ять посилань, а ще краще більше семи-десяти. Тому, якщо у вас є якісь думки або своя логіка викладу матеріалу, я вам раджу починати з саме найсвіжіших видань, а далі згадувати ті, що вже по логіці викладаються в вашому літературному пошуку. При час формування інтернет-посилань, якщо вже так склалося, що ваше дослідження потребує використання тих чи інших посилань, я буду дуже радити скорочувати ці посилання. І є спеціальні сервіси для цього. Наприклад, ви можете вбити в стрічку пошукову скорочення посилань, і вам видасть декілька сервісів, які дозволяють вам скорочувати і формувати посилання значно коротші. Ось на слайді наведено скорочення посилання, яке було наведено на попередньому слайді. Так виглядає текст набагато зрозуміліше, ви не захаращуєте свою роботу додатковими посиланнями. Обов'язковою умовою роботи над своєю науковою роботою є перевірка тексту на унікальність. І цього року додається ще один важливий момент. Більшість сучасних засобів для перевірки на унікальність тексту перевіряє також на відсоток матеріалу, який був написаний за допомогою штучного інтелекту. Тому під час використання різноманітних ресурсів я вам наводжу декілька ресурсів, які є українськими і безкоштовними для перевірки. Одразу давайте домовимось про те, що відсоток, який показується текстових запозичень, не є тотожним до плагіату. Будь-яка пошукова система дає лише відсоток текстових запозичень машинного пошуку. Це не дорівнює плагіату. І тому немає жодних норм стосовно того, скільки відсотків дозволяється для манівської роботи, а скільки відсотків ні. Чому? Тому що є експерти, які мають проаналізувати результат, який дала програма. Наприклад, є ряд біологічних досліджень, де використовується стандартна методика. І якщо в манівській роботі ця стандартна методика була застосована до нових об'єктів і були зроблені унікальні висновки, це хороша наукова робота. Але сама методика буде світитися червоним кольором і показувати, що це запозичення текстове, це плагіат. Але кожен науковець мусить, особливо стандартизовану методику, подавати такою, яка вона є. Так само опис устаткування. Якщо під час виконання наукового дослідження ви користалися якимось приладами або пе аш метром, у якого є опис меж його роботи, виробника, цей текст може зустрічатися в інших наукових роботах. І цей текстовий матеріал не є плагіатом. Тому відсоток текстових запозичень не повинен вас вибивати з колії. Так само при пошуку літературному можуть висвічуватися червоним кольором літературні джерела, які використовували. Зрозуміло, що вони є в інтернеті. Зрозуміло, що вони з'явилися в тексті не вперше, як мінімум автори згадували. Тому, будь ласка, відносьтеся до перевірки на плагіат творчо. Машина не може дати відповіді на всі запитання, і тому в жодному нормативному актові не прописано, скільки відсотків текстових запозичень може бути в статей. Експерти мають самостійно перевірити і дати оцінку. В моїй практиці бували випадки, коли текстових запозичень було менше трьох відсотків, а при перевірці тексту був встановлений факт плагіату. Робота була знята з розгляду, хоча відсоток відповідав нормі. Те, що людина перефразувала висновки чужої людини, і при цьому не навела посилання на цю роботу, є грубим порушенням академічної доброчесності. І на етапі конкурсу захисту манівських робіт питання академічної доброчесності є вкрай важливим, можливо, навіть першочерговим, адже дотримання принципів може покласти тінь не тільки на вашу роботу, але й на вашого наукового керівника і на всю школу. Тому відносьтеся до цих питань максимально уважно. Я думаю, що для кожного з вас є абсолютно очевидним, яка є структура роботи, тому я на цьому детально зупинятися не буду. Єдине, що хочу відмітити, що дуже важливо ще приділити увагу написанню висновків роботи. І я вам рекомендую дотримуватися підходів максимально точних. Намагайтеся обходити у висновках літературний огляд. Не робіть цитування у висновках, адже якщо з'являється літературне посилання, це вже не ваше дослідження. Тому літературний огляд залишаємо в літературному огляді. Не використовуємо якісь незрозумілі джерела. Наприклад, відомо, що посуд заборонений у Швейцарії. Це також шматок літературного огляду, який має супроводжуватися відповідним посиланням. Треба дотримуватися принципів точності. Якщо ви встановили вплив якогось фактора на якісь величини, то треба це вказати. І обов'язково при цьому дотримуватись такого принципу. Що ви заклали в меті своєї роботи, те має бути відображено в висновках. Якщо у вас висновки вийшли не ті, будь ласка, поверніться і скоригуйте мету. Тобто ваша робота має бути логічним дослідженням. Ну і, звичайно, при описі висновків ви також можете дотримуватись принципів конкретики. Якщо навіть в роботі зроблено лише два висновки, цього достатньо. Не треба робити якийсь вступ, знаки запитання, тобто дотримуватися сухих фактів і максимального наближення до наукової роботи. Ну і, звичайно, запитання. Ви маєте бути готові до того, щоб пояснити на словах, своїми словами, все, що ви робили. І під час презентації вашої роботи, будь ласка, підбирайте такі малюнки, які мають відношення до вашої роботи. Також наголошую, що за сучасними правилами всі малюнки, які ви використовуєте, і фотографії, мають бути підписані з вказанням джерела, де воно було взяте. Тобто це може бути якийсь ресурс з інтернету, з вільних джерел, але це має бути обов'язково підписано. Якщо це власне, власне, ваше власне фото, то ви пишете, що це з власного фото з власного архіву. Ну і обов'язково намагайтеся під час опису коротко описувати, що ви робили, не завчати на пам'ять якісь цифрові значення. Дякую.